Уже їде. Нарешті можемо поїхати в вокзал Волгодонськ. О, все, поїхали. І що тут будемо робити? Зараз. Зараз ми будемо їхати на поїзді М шістдесят два. Але це щось не такий нормальний поїзд просто. Я їхав тридцять хвилин на тому пості, який він був, як був водієм, а тепер зараз я водій. Це ми приїдемо до тої станції вже. Ех. Ех, все, ми виходимо з тої станції. Так. Ми можемо зробити ще одну таку саму колію. Але вже поїхав поїзд. Правда, він може збити всякі моби. Так, тут колії ще не зробила. Ну, але це можемо зробити. Отак. Зробимо. Просто хтось повертав і хтось не так. Тут у нас е, блок трави і потім. Так. Тут стали просто сюди. Прям. Так, зараз. Станція чотири. О. О, зараз. О, став уже вагончик. Що не вагон? Просто. Але ми так зробили просто. Зараз ми взямо якийсь блок. Це буде Ж Д один А. Ви робити. Е! Так. У мене в руці ще одні це. Це. То ще таке, що липучий, який він приклеїв. Все. Це що він? Вся свинка вже поїхала туди. Вже ми робимо день, а тому що це мені ніч не, не мені не подобається. О. Так.
Це поїзд. Просто такий поїзд. Знаєте, що я? Знаєте, що я клею? А тому що, якщо ти поставиш без клея, то те значить, будеш... Я мене дощ. Що, добре? Просто що не робити? Просто мати всі молотки. А воно роблять це. Це я майже доробив, ну, а ще має бути десь зараз. От поставлю таку.
Давай повчимо урок.
Отак? Е. Чого не доставиться? Все. Став колію.
Давай, син. Давай, давай, давай. Уроки.
Так, зараз.
Вчимо уроки і спати.
Так. Я поставлю. Зараз.
Уроки вчити.
Е. Е. Так, нам треба ще взяти. Це. Тож буду водій, це свинка. Це, це ваші люблю.
Син. Вчимо уроки і я митися.
Та, та ну, та ну дай ще ну, мало я же. Що не доробив. О. То десь так. Надо самописті. Я до свого тер.
Сідай за стіл, сказала, вчити уроки, став ті телефони на зарядку. На сьогодні достатньо.
Ой. Ось це видно.
Не до тебе говорю, Вадим. Вже ніч, вже дев'ята година, ми спати лягаємо.
Ах.
Ти уроки ще не повчив.
Ой.
Говорить цілий вечір. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Вчити уроки. Ти що? Так швидко сідаєш, що ну.
Так. Забудь. Стоп клей.
Що це встав?
Що там завтра? Англійська. Українська мова, письмо.
Так. Так. Мені треба зробити. А куди ми їдемо? Прямо їдемо. То можна поїхати вже. О, мій Боже! О!